В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Після Воскресіння Ісус Христос сорок днів з'являється своїм учням. І з'являється не випадково, але з'являється їм, щоби переконати їх, що Він воскрес, що Він живий, щоби вони повірили в Нього, щоб скріпити їхню віру. Сорок днів Ісус з'являється учням. І на сороковий день вже возноситься на небо. Ми святкуємо також це посвяття Воскресіння. Ось в четвер вже буде сороковий день, коли ми будемо також святкувати Вознесіння Господнє. І на протязі тих сорок днів Церква також подає нам Євангеліє, Слово Боже, щоб також нас укріпити у вірі. І сьогодні, в цю неділю, ми також чули щойно Євангеліє про сліпонародженого, про чоловіка, який народився сліпим. І євангелист розповідає, як Христос зціляє цього чоловіка. Учні питалися Ісуса, яка причина є, що цей чоловік народився сліпим. Чи він згрішив, чи, можливо, батьки його згрішили. Христос каже, ні він, ні батьки його не згрішили. Але він народився сліпим, щоб на ньому виявилися діла Божі, щоб на ньому виявилася сила Божа. І справді Христос каже до цього чоловіка, каже, я світло для світу, і поки є день, я повинен чинити ці діла світла. І Христос, не цікаво дуже, Христос не відразу зцілив цього чоловіка, не сказав, не доторкнувся до нього, чи не сказав йому прозри. Але Він що зробив? Намаз-, взяв, намастив його, зробив цю грязь, намастив грязю очі і каже, йди і вмийся в Силоамській купелі. І чоловік пішов і вмився. Також дуже цікаво, що послухав Ісуса, міг також не послухати, сказати, ну що там мені. Але цей чоловік, почувши слова Спасителя і почувши, що Христос сказав йому, іди і вмийся, пішов і вмився і прозрів.
І в цю мить прозрів. Ми бачимо також цей шлях, як Христос веде цього чоловіка до віри. Найперше, що він послухає Ісуса, він є послушний волі Божій. І коли чоловік прозрів, коли він прийшов і люди всі побачили його зціленим, то привели його до фарисеїв і питають фарисеї, хто тебе зцілив? І він говорить: Ісус. Чоловік, якого звати Ісус, намастив мені грязю очі, сказав мені йти вмитися, я помився і прозрів. І вони питають, хто він? І цей чоловік каже: пророк. Пророк, бо він посланець Божий, який вчинив це. Ми бачимо, що цей чоловік також не відразу прийшов до пізнання Ісуса як Сина Божого, але він проходить також певні етапи цього пізнання. Спочатку він вважає Ісуса пророком, але коли в кінці Христос приходить і з'являється, знову приходить до цього чоловіка і каже: чи віруєш ти в Сина Чоловічого? І він каже: хто він, Господи? Це я, що стою перед тобою. І він тоді поклонився і сказав: вірую, Господи, і поклонився йому. Як бачимо, наскільки непросто людині повірити в Ісуса, прийняти Христа як Сина Божого, як Спасителя, єдиного Спасителя в житті, повірити в Нього. І навіть цей чоловік, якого зцілив Христос, ми бачимо, він проходить ці етапи того пізнання Ісуса, щоб повірити в Нього. Але він проходить їх. Чому він їх пройшов? І чому він пізнав Ісуса? Найперше, що він був послушний Богові, і що він на собі також досвідчив цієї цілющої Божої благодаті, Божої сили, яка зійшла на нього і зняла з нього, з його очей цю пелену, яка не давала йому бачити. Він на собі пережив ту дію Божої сили, Божої благодаті і повірив в Христа. Але також були люди, які не повірили. Євангелист нам розповідає про фарисеїв, які читали Святе Писання, які знали Святе Письмо, і які <clears throat> питають того чоловіка, хто тебе зцілив, допитуються. І коли він їм розповів, то вони кажуть, це грішний чоловік, бо він не дотримується суботи.
Але ж які аргументи подав цей чоловік, щоб їх, ті, ту їхню думку е, вказати, що вона є хибною і неправильною? Він каже, хіба Бог слухає грішного чоловіка? Бог вислуховує тих, хто є богобоязливий, хто є побожний і хто чинить його волю. Того Бог вислуховує. Тому цей чоловік не є грішний, але він є справді Господом Ісусом Спасителем світу. Але бачимо, що цей прозрівший повірив, а ці фарисеї не повірили і прогнали його. Як нелегко людині в житті повірити в Христа і піти за Ним. На сьогоднішньому, на прикладі сьогоднішнього Євангелія ми бачимо, як Ісус, зціляючи очі, тілесні очі того сліпонародженого, також зціляє і духовні його очі. Він дав світло його очам тілесним, але й також дав світло його очам духовним, очам його серця. Бо, прозрівши тілом, очима тілесними, він також і повірив в Ісуса, пішов за Христом і виконував Його волю в своєму житті. Дорогі в Христі, ми сьогодні також прийшли до храму, ми ті, які віримо в Христа. Ми також, дякувати Богу, бачимо тілесними очима. І також, дякувати Богу, бачимо цими очима душі, очима серця. Ми прийшли сюди не просто так, але через нашу віру ми прийшли сюди до храму, щоб також прославити Воскреслого Христа, щоби зустрітися також з Воскреслим Христом, з живим Христом. Для того ми приходимо на цю божественну літургію кожної неділі чи кожного свята, щоби не тільки з одної сторони, щоби прославити нашого Господа, але й також, щоб зустрітися з Ним, щоб також Його побачити. Цей чоловік, який прозрів, першим побачив обличчя Ісуса, того, який його зцілив. І так само ми приходимо до храму, щоб побачити, зустріти і побачити Христа. І це відбувається також під час нашої молитви і під час участі в цій святій літургії, коли ми єднаємось з Господом в святому причасті. Ми також духовними очима, очима нашого серця переживаємо цю силу Божої благодаті, силу Божого Слова, який також промовляє до нас. Візьми, іди, вмийся і прозрій.
який також приходить і нас хоче укріпити у вірі. Чи віруєш в Сина Чоловічого? Я той, хто стою перед тобою, вірую, Господи, і поклонився йому. Христос під час цього таїнства, ми, єднаючись з Христом, також переживаємо цей момент зустрічі і погляду, духовного погляду на Ісуса. Наскільки важливим є, щоб людина, яка приходить до храму, переживала, вповні переживала цю зустріч з Христом і скріплялася у вірі. Але для цього також потрібні зусилля. Це не може відбутися автоматично. Я прийшов до церкви, і я вже тут переживу зустріч з Ісусом. Також повинні бути мої бажання і моє, моє старання. Найперше, що ми повинні старатися і бажати слухати Христа, слухати Його, бути послушним Йому, бути послушним Його волі. Тому цей чоловік каже, що Господь вислуховує тих, які є побожні, які вірують в Нього і які чинять Його волю. І коли ми також стараємось дотримуватися в житті волі Господньої, волі Божої, Божих заповідей, то ми тоді йдемо цим шляхом, щоби зустріти Христа. І тоді, коли ми достойні є, виконуючи ці Божі заповіді і чисті серцем, ми є здатні, щоб побачити духовно Христа. Тому Ісус каже серед тих блаженств: блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Нечисті серцем не побачать Бога, лише чисті серцем побачать Бога. Але наскільки, скільки треба прикласти зусиль, щоби мати це чисте серце. Кожен з нас з особистого досвіду знає, як часто, як багато є різних причин і різних також е, нагод, щоби наше серце занечистити. Якимись думками, якимись бажаннями, якоюсь, якимось гнівом, осудом, сквернослів'ям, чи ще, чи гординею нашою. Цим всім ми занечищуємо наше серце, і воно не здатне тоді є, щоб побачити Христа. І скільки треба прикласти зусиль, щоби не гніватися, щоби не обзивати іншу людину, не бажати чогось поганого, не думати щось недобре. Скільки також від нас потрібно нам прикласти зусиль, щоб в душі зберегти ці добрі думки, добрі бажання і чинити добрі вчинки. І тоді ми здатні будемо, щоб зберегти цю чистоту серця і побачити чистим серцем, побачити Христа. І в цьому Господь допомагає нам саме через святі таїнства, які також звершуються в храмі. Коли ми також навіть занечищене наше серце можемо очистити. Господь своєю благодаттю в таїнстві сповіді може його очистити і знову зробити нас гідними поєднатися з Ним у святому причасті, щоб в цьому таїнстві причастя духовними очима, очима нашого серця побачити і зустріти Воскреслого і живого Христа. Тому церква в цій неділі після Воскресіння пригадує нам про це. Нехай також сьогоднішнє Євангеліє заохочує нас, щоб ми дбали про те, щоб ми були зрячими і очима тіла, і також зрячими очима нашої душі, нашого серця, щоб ми, подібно до цього зціленого сліпонародженого, могли відповісти Ісусові: хто Він, цей Син чоловічий? Це я, що стою перед тобою, каже Христос. Вірую, Господи, і щоб ми поклонялись Йому, єдиному Господу і Спасителю. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!